Сьогодні ми їдемо на Херсонщину та Миколаївщину у легендарну Чорнобаївку та Коблево, щоб передати два інклюзивних автомобілі в громади для безкоштовного перевезення військових з пораненням, ветеранів та інших маломобільних осіб. Проєкт «Авто для незламних» став можливим завдяки спільній співпраці фонду та ГО «Українська правда», а також за фінансової підтримки групи компанії «Нафтогаз». Дякуємо партнерам за це.
Дякуємо благодійному фонду «Енергія перемоги України». Дякуємо за те, що ви долучилися до такої важливої справи, як надання цих автомобілів. Наразі ми будемо використовувати і експлуатувати цей автомобіль в модульному містечку, який розташований у нас в селі Киселівці. І саме для перевезення людей з обмеженими можливостями. Це надасть змогу людині відірватися від самого модульного містечка, десь поїхати трошки соціалізуватися.
Ми дуже вдячні благодійному фонду «Енергія перемоги України» за те, що вони нам передають автомобіль, який вкрай потрібний нашій громаді для реалізації тих намірів, які ми сьогодні дуже і дуже потребуємо. Це забезпечення і доставка інвалідів, поранених, сімей, сімей ветеранів, самих ветеранів, тому що нагальне питання, яке сьогодні ми стоїть перед нами, це забезпечення потреб наших людей і захисників наших. Так що дякуємо вам за це.